Спортивне свято юних хокеїстів. У обласному центрі відбувся 13-й дитячий турнір з хокею на траві «Кубок Еко Продукт 2016». У змаганнях взяли участь 10 команд як сумських, так і полтавських спортивних шкіл. Хто отримав пальму першості та як в цілому розвивається хокей на траві на Сумщині, знають наші журналісти.
На хокейному полі в парку «Казка» вирували неабиякі спортивні пристрасті. Ще зовсім юні хлопці та дівчата з повною самовіддачею відігравали кожен тайм. Організатори турніру, відомий на Сумщині та за її межами завод «Екопродукт», зазначають, що підтримка та популяризація дитячого спорту в регіоні є одним з пріоритетних напрямків діяльності підприємства.
Уже 13 лет подряд проводится турнир по хоккею на траве. Мы являемся спонсорами этого турнира. Дети продолжают нас как бы радовать своими успехами и талантами. Из этого как бы уже много талантов выросло из нас, из нашей Сумщины, и вышел великий спорт, большой спорт. Смену нашего руководства мы и в дальнейшем планируем продолжать и укреплять наш детский спорт.
Почесний президент Федерації хокею на траві, який був присутній на турнірі, зазначив, кількість бажаючих дітей займатися саме цим видом спорту кожного року зростає. Проте найбільшою проблемою залишається відсутність необхідної кількості полів.
Можна тільки радіти, що в нашій країні є таке явище. Я віддаю належне організаторам і тим, хто приїхав. Це надія України, це майбутнє України. У нас мало полів таких, на якому ми стоїмо зараз, але паралельно можна розвивати хокей в залах, і ті ж самі гравці грають, потім виходять на ці поля. Голландія має 420 полів, 8-мільйонна Ірландія має 48 полів.
Та незважаючи на усі складнощі, Сумщина має ким пишатися, адже цілу плеяду відомих спортсменів виховали саме сумські тренери.
Чемпионаты для детей, конечно, они очень важны, потому что там, в принципе, человек растет не только на тренировках, на тренировках человек учится, а растет на самом деле ребенок в турнирах.
Тож за Кубок «Екопродукт 2016» учасники турніру боролися до останнього. У фінал вийшли команди «Молодіжка» та «Сумчаночка». Долю переможця визначила серія булітів, за результатами яких пальму першості отримала «Сумчаночка».
Команда у нас сформирована с игроков детско-юношеской спортивной школы «Динамо». Они уже много лет занимаются. То есть этот результат как бы ну, и ожидаемый.
Хочется даже плакать от радости. Нам эта победа очень далась нелегко.
Усі без винятку учасники турніру отримали пам'ятні подарунки, а переможці – омріяний кубок. Тож яскраве спортивне свято «Екопродукт» обіцяє не один раз дарувати юним талановитим спортсменам Сумщини.